сто тисяч підписників у Фейсбуці. Ми дякуємо вам за те, що ви дивитеся нас, лайкаєте, коментуєте та підписуєтесь. В честь цього ми оголошуємо розіграш, в якому буде десять переможців, кожен з яких може отримати ось такий шикарний приз – шматок королівського сальця, смаленого соломою. Ми за свій рахунок підсолимо, завакуумуємо, запакуємо та відправимо його новою поштою вам по Україні. Умови розіграшу дуже прості. Ми відкриваємо збір, в якому будемо збирати кошти на Зе Ес У, в кінцевому результаті, які перекажемо на якийсь благодійний фонд, чи то Сергія Притули, чи то «Повернися живим», оберемо з вами в опитуванні. Вам потрібно зробити донат в сумі від десяти гривень, де потрібно вказати ваше ім'я та номер телефону. Ми випадковим чином оберемо десять переможців, яким за свій рахунок відправимо ось таке шикарне сальце. Посилання на збір буде в описі цього відео. Дякуємо вам, гарного дня!